двадцяте грудня двадцять другого року. Молотим кукурудзу посоветував нам Маїс Гроно придбати Ростислав Коба. Каже, попробуй, хороший український гібрид, він тебе приємно здивує. Посіяли ми п'ятнадцятого травня, сімдесят кілограм яреміли шістнадцятки. Більше добрив ніяких не було. Посіяли сімдесят одну тисячу на е, гектар. Ну, скажу чесно, ми приємно здивовані. Да, не без того, що один такий вискочив. Ну, а загалом, загалом дуже і дуже потужно. Кріплення качана нерівномірне. Якісь опустились, якісь стоять, дивляться вверх. Виповнений повністю. Обняти тяжко. Обняти тяжко. Ну всі, в принципі, один в один. І от навіть якщо ми подивимося там, де... А, ну от є така ситуація, що попадав чуть-чуть. Ну, не, непридатний для перестою.
Єдине з мінусів, що е, саме стебло не встигло досохнути, хоч і п'ятнадцятого травня посів.
Пізнуватий посів.
Да, ну, не встигло досохнути, воно ще зеленкувате.
Пізнуватий. Да, волога двадцять два двадцять три. Ну ми ж знаємо цей рік. Сухої кукурудзи зараз мало де є. І от там, де чотенько все виложила сівалочка, все рівно ми наблюдаємо отакі кабанчики. Значить, тільки почали молотити. В принципі, попередньо ми оцінюємо десь в районі дванадцяти тонн з гектара. Ну а там будемо будем наблюдати. тридцять гектарчиків ми брали на пробу. Ну я думаю, що є смисл на наступний рік уже попробувати взяти його соточку гектар. Отакий український гібрид гроно.